Місцеві дороги не ремонтують, скаржтеся керівнику області. З такою порадою міністр інфраструктури Володимир Омелян нещодавно звернувся до громадян на своїй сторінці у Facebook. За його словами, бюджет обласних доріг у дві тисячі вісімнадцятому році становить понад одинадцять мільярдів гривень. Однак місцева влада їх недостатньо використовує.
Чи дійсно місцева влада винна, що дороги не ремонтуються?
Усього в Україні сто сімдесят тисяч кілометрів автодоріг, але з першого січня цього року Укравтодор відповідає лише за п'ятдесят тисяч кілометрів автодоріг державного значення. Інші сто двадцять тисяч передано в управління місцевої влади. Саме вона тепер, згідно з децентралізацією, має опікуватися ремонтом доріг обласного значення. При цьому велику частину грошей на ремонт в регіони відправляють з бюджету, з дорожнього фонду, який поповнюється за рахунок зібраних мит та акцизів. Цьогоріч з фонду на обласні дороги виділили одинадцять мільярдів гривень. Саме про ці кошти й говорив міністр. На графіці, яку він оприлюднив, видно, що деякі регіони станом на кінець червня встигли витратити лише близько десяти відсотків цих грошей. На це міністр і нарікає. Станом на липень, повідомили Д В, цифри несуттєво змінилися. На думку експертів, головна причина тут у тому, що це перший рік, коли дороги перевели у підпорядкування місцевій владі, і більшість обласних адміністрацій не встигли організувати процес. Лише в кількох областях створено місцеві держпідприємства, які перебрали на себе функцію Укравтодору на місцях. Ще одна причина – обласні адміністрації скаржаться на проблеми з проведенням тендерів. Десь держзакупівлі затягуються через проблеми з документацією, десь компанія, що програла тендер, іде до суду і тим самим затягує початок ремонту. Окрім того, важко знайти в регіонах і якісних підрядників. Разом з тим, малий відсоток використання коштів дорожнього фонду не означає, що ремонт доріг в областях взагалі не проводиться. У місцевої влади є й інші джерела надходжень на ремонт дороги, кажуть в Мінінфраструктури, наприклад, фінансування з місцевих бюджетів, формування яких після децентралізації теж значною мірою перебуває в руках місцевої влади.
Висновок.
Місцева влада дійсно недостатньо використовує кошти, які дорожній фонд виділяє на ремонт доріг. Це пояснюють насамперед тим, що це лише перший рік, коли дороги повністю перейшли у підпорядкування областей. Утім, це не означає, що ремонт доріг в областях взагалі не проводиться, бо існують і інші джерела фінансування доріг.